Друзі, четверта година, п'ятниця. Я думаю, виїжджати чи не виїжджати, якісь сумніви в мене сьогодні. Я вирішив більш професійно підійти до цього питання. Ну, не хочеться виїхати на роботу і толком нормально нічого не заробити. Тому я, от, бачите, ось взяв карти Таро, і я думаю, вони мені допоможуть визначитися, що мене чекає сьогодні на роботі. Дивіться, які будуть замовлення, будуть хороші, не будуть. Так, значить, витягую. Перша карта. В общем, бачите, замовлення будуть. Що, от я таки їду, а там оце будуть просити. А, ні. Це з дітьми. Будуть проситися, щоб брав оці замовлення з дітьми. Коротше, мамок з дітьми сьогодні буде багато, блін. Коротше, таке. Я надіюсь, ці мамки хоч тверезі будуть. Так, давайте наступну карту. Що у нас тут? Ага. Бачите? Буду сидіти в машині, ждать, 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 коли ж прилетить нормальне замовлення. Коротше, робота буде сьогодні так собі. Так, далі тянемо. Ага. Ну, коротше, бачите, ще можуть бути якісь конфлікти. От бачите, мечі, конфлікти можуть бути сьогодні. Ну, п'ятниця, звісно, вечір, всяке може бути. Ну, давайте ще дві карти. Що нас тут очікує? Відлюдник. Да, бачите, ще раз оце, що сам буду сидіти в машині, ждать, ждать, поки щось прилетить. Коротше, блін, ну такое. Так. Жезлів. Ну, бачите, от ближче до вечора то робота появиться, я так розумію, які заказики таки появляться багато, бачите, вон. Обступлять оці заказики, буду вибирати, чи цей, чи цей. В принципі, можна не спішити на роботу, аж вечором виїжджати. От такий от прогноз на сьогодні.